Друзі, доброго дня! Сьогодні я розповім про мій найулюбленіший супчик. Це супчик з морепродуктів на сухому кокосовому молоці. Не поспішайте вимкнути телефон чи комп'ютер зі словами «О, це дуже коштовно». Я розповім, як зекономити. Дійсно, якщо купляти морепродукти у супермаркеті, вони дорогі. Але я купляю їх на ринку. Ну, у нас в Одесі на кожному великому ринку обов'язково є відділ, де продаються заморожені морепродукти, риба, креветки, все це таке. І ціни там не такі, як у супермаркеті. І коли в мене закінчуються морепродукти, я йду на ринок, купляю пів кіло креветок, великих, ось таких, я покажу, пів кіло мідій, пів кіло кальмарів і ще я купляю рибу. Раніше, коли була можливість, я купляла сьомгу заморожену чи форель, ну, такі брикетики, філе, невелику рибу. А потім я перейшла на більш такий бюджетний варіант, і зараз я додаю в цей суп хек. І так, що нам потрібно з морепродуктів? І, до речі, от цих, якщо купляти все по пів кіло, цього вистачить, ну, надовго. Мабуть, там на 7-8 разів приготування супчику, ну, якщо ви готуєте там на 2-3 людини. Якщо ви хочете нагодувати 10-15 друзів, то цього так надовго не вистачить. І так, що нам потрібно? Я буду готувати на 3 порції, на 3-4 порції. Ось такі я купляю великі креветки. Краще брати сухої заморозки, бо коли вони заморожені у воді, на них такі, ну, вес додає саме льод. А сухої заморозки, вони більш легкі і, ну, це більш економно, скажімо так. І так, я беру 5 штук ось таких великих креветок. Ось така в мене горка очищених мідій. Можна і менше було б взяти, але це в мене вже залишки, і я їх взяла.
Кальмари я купляю у вигляді кілець, бо їх, ну, майже не треба там чистити, можна купляти і цілі кальмари, але, ну, великий кальмар на три порції це буде забагато, а ось три кільця це буде нормально. І ось такий я купляю хек, філе хека в тубусі називається. Така як велика ковбаса з філе хеку. Я її відрізаю такі шматочки, дуже зручно. Ще я візьму одну помідорку, можна туди моркву додавати, але сьогодні в мене моркви немає у холодильнику. Я вирішила для вкусу, для смаку додати помідорку. Ну і цей суп на сухому кокосовому молоці, і потрібно сухе кокосове молоко. Цей продукт я використовую, ну, і в каші, і в супи, і в омлет, і куди тільки я не додаю. Ну і в чай матча я п'ю. Да, матча. І чай матча я п'ю тільки ось з таким кокосовим молоком. Ті, хто не переносить лактозу, п'ють каву з таким молоком. Це дуже смачно. Воно не солодке. Ну, мабуть, чуть-чуть, але це такий нейтральний смак. І тільки не беріть кокосові сливки, бо кокосові сливки – це зовсім інший продукт і аж ніяк не для супу. Я купляю це кокосове молоко у інтернет-магазині, і я додам знизу посилання на цей магазин, щоб, ну, не помилитися, якщо ви захочете купити це молоко. І так, морепродукти треба підготувати. Креветки я буду чистити і потім різати. У мідій треба видалити ось цю таку негарну частину. Ну, по-перше, це просто трава, да, яку буде неприємно їсти. Щоб потім їсти суп і нічого там зайвого не було, зараз я буду все це чистити. У кальмара є така плівочка на однієї з сторон, і теж я її буду знімати і різати кальмари маленькими шматочками. Ну і цей шматок хека я теж буду розрізати на маленькі невеличкі шматочки. Поки я буду різати, в мене вже закипає вода. Води, ну, набирати стільки, наскільки порцій ви розраховуєте. Якщо вона трошки википить, можна потім додати води, це не є проблемою. Але краще, щоб суп був не такий, не дуже рідкий, щоб він був насичений.
Ось все, що потрібно для супу, я вже нарізала. Креветки я нарізала на 3-4 шматочки, кальмари такими невеличкими просто шматочками, хек теж невеликими шматочками і помідорку я нарізала на декілька шматочків. Мідії я просто почистила, убрала з них траву, такі так звані язички там є чорні такі, і різати їх не потрібно. Якщо у вас є якісь інші морепродукти, якісь там морські гребішки, якісь маленькі такі осьміножки, все може піти до цього супу. Але ну, я вважаю, що креветки повинні бути там обов'язково. Все інше можна якісь варіації робити. Вода в кастрюльці вже закипіла, і зараз я все це одночасно буду кидати у воду. Якщо ви додаєте моркву, її краще розрізати на маленькі шматочки і першою кинути, щоб вона, ну, вона вариться трошки дольше, ніж морепродукти. Якщо ні, все одночасно кидаємо у воду, яка кипить. Суп буде варитися хвилин 10-15. Туди треба додавати солі, можна додати трошки соєвого соусу або ну, якогось іншого соусу на основі соєвого. А сухе кокосове молоко я додам вже наприкінці. На початку, коли я перший раз намагалася приготувати цей суп, я бухнула в нього кокосове молоко не сухе, а ну, купила в банці. Ну, це було зовсім не те, так що ну, не треба ризикувати і тратити коштовні морепродукти на те, що може бути потім несмачним. Так що краще купити сухе кокосове молоко і тоді вже готувати такий чудовий супчик. Суп вариться вже десь хвилин 10. Я додала трошки солі і трошки соєвого соусу. І зараз я буду додавати сухе кокосове молоко. Скільки його треба? Ну, скільки не жалко. <laughs> Тому що чим більше кокосового молока, тим більш насиченим буде смак супу. Десь у розрахунку 1,5-2 столових ложки на одну порцію. Тобто тут у мене супа на 3 порції, я додам, ну, для початку 5 столових ложок кокосового молока. Потім його можна додавати навіть у тарелку, поки він гарячий, можна одразу додати, нічого страшного. Якщо хтось полюбляє гострі страви, на цьому етапі можна додати чилі або сухий часник. Або я готовлю зараз суп для людей, які не полюбляють гострі страви, тому я чилі потім буду додавати просто у свою тарелку. Молоко одразу розчиняється, і суп стає таким білим, непрозорим. Ну, в мене за рахунок того, що там і томати, і соєвий соус, він такого жовтого, жовто-червоного відтінку. Я вже спробувала суп, він просто супер. Але, як на мій смак, трошки не вистачає солі, тому я ще додам солі і все, я вимикаю вогонь. І суп готовий.